Робота на упаковці. Місто Варшава. Потрібні жінки вісімнадцяти сорока п'яти років. Робота на підприємстві пакувальної та поліграфічної продукції. Основна робота – вклеювання різних наклейок, збір картонних коробок, вкладення різних товарів в ці ж коробки та поклейка стікерів. Процеси роботи стоячи за столами або на невеликих лініях, без сканера. Потрібні кандидати зі своїм житлом. Можемо надати хостел у Варшаві, Бялоленка, у кімнаті від чотирьох до шести осіб. Режим роботи – тільки нічна зміна з дев'ятнадцятої до шостої ранку. Робота з понеділка по п'ятницю. Можлива робота у суботу за потребою. Вихідний плаваючий, можна працювати без вихідних. Санітарна книга не потрібна. Свій зручний одяг. Viber плюс тридцять вісім нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят п'ять сорок три нуль чотири.